Друзі, всім доброго раночку! На вулиці лютий мороз, але так приємно прогулятись. У нас вдома є багато цибулі, яка від того, що зберігається в теплі, починає помаленьку проростати. І я вирішила сьогодні спробувати вперше приготувати французький цибулевий суп. За рецептом його потрібно готувати на м'ясному бульйоні, а в мене для цього випадку якраз є заморожені бульйонні кубики, які я просто розігріваю разом із водою, і в результаті бульйон уже буде готовий. І якщо ви не дивились мої попередні відео, то внизу я залишу для вас посилання на відео із приготуванням такого бульйону. Мені, наприклад, дуже зручно, оскільки м'ясо готується не так уж і швидко, а до того ж воно в мене приготовано на домашній птиці, можна собі заздалегідь наготувати багато, а потім просто використовувати, коли це потрібно. Для цибулевого супу потрібно багато цибулі, яку я почистила і нарізаю півкільцями. Тільки уявіть собі, скільки сліз було тут пролито, бо я чомусь забула про те, що можна було просто використати блендер, тобто подрібнювач. А далі нам потрібно в каструльці розігріти вершкове масло, а для того, щоб воно не підгорало, я додаю ще трошки оливкової олії. І вже на цьому маслі ми потім смажитимемо цибулю. Далі роздушую сюди кілька зубців часнику і додаю цибулю. Цибулю потрібно добряче обсмажити, вона повинна добре так карамелізуватися. І навіть якщо в результаті приготування вона злегка пристане до дна каструлі, нічого страшного, ми це все гарнесенько відшкрябуємо і готуємо далі. Як бачите, моя цибуля вже так достатньо зменшилася в розмірах, гарненько карамелізувалася і навіть злегка пригоріла, але це нічого страшного, як я вже кажу. І далі залишилось просто додати спеції. Я додаю сюди сіль, хмелі сунелі, а також лавровий листок. Тепер потрібно додати одну чи дві столові ложки звичайного борошна і все ретельно перемішати. Далі за рецептом потрібно додати сто мілілітрів білого сухого вина. Але у мене вдома його не виявилося, а зато є коньяк, який я зазвичай використовую в випічці.
А вже на цьому етапі приготування можна вливати мій курячий бульйон. Як бачите, він досить наваристий і навіть наприкінці попадаються досить помітні шматочки м'яса. Всі інгредієнти вже на місці і тепер залишилось наш суп томити хвилин п'ятнадцять. А тим часом я натру на дрібній терці сир для того, щоб використовувати його далі в приготуванні. Традиційно французький цибулевий суп подається з хлібними грінками та притрушений сиром і ще додатково запечений в духовці. А мені вже не терпиться спробувати, який же ж він на смак. Мені немає з чим порівнювати, оскільки раніше цього супу я ніде не пробувала, але той, що вийшов у мене, дуже смачний. Цибуля надає такої легкої карамельної солодкуватості, весь алкоголь в процесі приготування випарувався, ну, мені дуже смачно. А тепер поміщаю мої мисочки в розігріту духовку. Мені потрібно всього кілька хвилин, щоб сир зверху розтопився і зазолотився.
Дуже гаряче і дуже смачно. Це був експеримент, але мені здається, що він повністю вдався, і надальше я буду безпечно собі готувати цей цибулевий суп, бо ж точно знаю, що він смачний і ми вдома будемо його їсти. Якщо серед вас раптом є хтось, хто точно знає, як повинен виглядати цей цибулевий суп, то напишіть мені, чи я робила усе правильно, але принаймні я усе точно зробила смачно. Давайте зустрінемось в наступному відео. Здоров'я вам та мирного неба!